У складний для країни час роботодавці, підприємці, промисловці Чернігівщини висловили бажання провести спільний позачерговий з'їзд, аби не стояти осторонь державотворчих процесів і останніх подій в Криму. 4 березня в залі засідань обласної ради зібрались близько 500 делегатів, керівники підприємств великого, середнього і малого бізнесу, представники громадських і профспілкових організацій, керівники області, новий губернатор Володимир Івашко та голова обласної ради Микола Звєрєв.
Я, як голова обласної ради, оголосив нову концепцію розвитку місцевого самоврядування, нові підходи в управлінні регіоном, нову стратегію розвитку Сіверської землі. Нам всім треба бути разом. Окрім вас, ніхто цього не зробить. Нам потрібна ваша підтримка.
Жити як раніше не можна, так говорили майже всі учасники з'їзду, і перетворення пропонували розпочати з себе.
Я хочу звернутися до вас з цієї трибуни, щоб ми з вами з сьогоднішнього дня перестали давати хабарі. Нікому, ніколи, не при яких обставинах.
Професіоналізм, порядність і незаплямованість у корупції за такими критеріями мають призначати посадовців, враховуючи думку підприємців. Чимало революційних пропозицій пролунало в залі. Учасники з'їзду вимагали повернення місцевим органам самоврядування повноважень, пропонували ввести мораторій на численні необґрунтовані перевірки, переглянути ставки єдиного соціального внеску і ввести цілком нову систему оподаткування.
Я считаю, что мы вправе требовать простой, одинаковой для всех по отраслям, без налоговых льгот налоговой системы и требовать ее быстро. Нужно также понимать, что чем проще налоговая система, тем меньшее количество людей в государственных органах задействовано на контроле за уплатой налогов и тем меньше будет возможностей для возврата к коррупционным схемам.
Сплачувати податки має стати модним. Саме так роботодавці можуть підтримати економіку країни. Говорячи про події в Криму, делегати з'їзду підтвердили свою готовність допомагати армії фінансовими ресурсами, транспортом, приміщеннями і в разі потреби самим стати на захист країни. На екрані весь час перед очима був рахунок для благодійної допомоги сім'ям загиблих і постраждалих героїв Майдану у Чернігівській області.